Вітаю! Прийшла весна, пора садово-городніх робіт. Для отримання гарного врожаю потрібно не тільки підготувати якісне насіння, важливо правильно його висіяти, врахувавши як розміри насіння, так і механічний склад ґрунту. Зокрема, досить велике за розмірами насіння загортають в ґрунт на глибину від трьох до восьми сантиметрів, велике за розміром насіння на глибину від півтора до трьох сантиметрів, середнє за розмірами від півтора до двох сантиметрів. Дрібне насіння загортають на глибину від одного до двох сантиметрів, а дуже дрібне насіння, наприклад петунії, просто висівають на поверхню ґрунту. Глибина, на яку рекомендують висівати насіння, має два значення. Мінімальне значення для важких за механічним складом ґрунтів, зокрема глинистих та суглинистих, а максимальне для легких піщаних ґрунтів, які легко пересихають. До вашої уваги глибина висівання насіння найбільш поширених культурних рослин. Насіння салату і крес-салату висівають на глибину від пів сантиметра до двох сантиметрів. Глибина висівання насіння перцю близько одного сантиметра. Насіння шпинату висівають на глибину від одного до півтора сантиметра. Капусти півтора-два сантиметри. На таку ж саму глибину насіння кропу. Насіння моркви висівають на глибину від одного до трьох сантиметрів. Глибина загортання насіння редису два сантиметри. Насіння ріпчастої цибулі загортають на глибину два-три сантиметри. На таку ж глибину загортається насіння буряка столового, кормового чи цукрового. Насіння помідорів також загортається на глибину два-три сантиметри. Насіння огірків і динь загортають також на глибину близько двох сантиметрів. Насіння гороху висівають на глибину від чотирьох до восьми сантиметрів. Насіння квасолі, в залежності від сорту, на глибину від трьох до п'яти сантиметрів. Досить велике за розміром насіння квасолі вогненно-червоної на глибину від чотирьох до восьми сантиметрів. Насіння арахісу висівають на глибину від трьох до п'яти сантиметрів. Насіння кавунів, в залежності від сорту, на глибину від трьох до чотирьох сантиметрів. Глибина висівання насіння кабачків від чотирьох до шести сантиметрів.
Насіння гарбузів чотири-п'ять сантиметрів. Насіння кукурудзи висівається на глибину від чотирьох до восьми сантиметрів, а гречки на глибину від двох до п'яти сантиметрів. Для зернових культур ячменю, жита, проса, вівса, пшениці найкращою глибиною висівання є глибина три-чотири сантиметри, хоча їх насіння може проростати як на поверхні ґрунту, так і з глибини близько двадцяти сантиметрів. Гарного вам врожаю! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.